Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. І поряд зі мною традиційно протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю.
Всіх вітаю, доброго вечора.
Ну, Євангеліє сьогоднішнього дня нам каже, прочитаємо. Сказав Господь: пильнуйте, щоб не творити милостині вашої перед людьми з тим, щоб вони бачили вас, інакше не буде вам нагороди від Отця вашого, який на небесах. Отже, коли твориш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри в синагогах і на вулицях, щоби прославляли їх люди. Амінь кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. У тебе ж, коли твориш милостиню, нехай лівиця твоя не знає, що робить правиця твоя, щоб милостиня твоя була таємна, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Отче, ну от з одного боку неможливо не погодитись з почутим, але з іншого боку, от сьогодні, коли українці волонтерять, займаються благодійництвом заради нашої перемоги, ми навпаки бачимо, що це активно афішується, в тому числі для того, щоб мотивувати, стимулювати інших приєднуватися до доброї справи. І навіть в постах священників, які сьогодні їдуть у фронтові території або на тільки деокуповані території, аби надати допомогу людям, ми бачимо і фотосвітлини, і чуємо розповіді про справи милосердя. Тож, от як все це поєднується зі словами Христа?
Так, безумовно, в наше століття вже неможливо щось робити, <laughs> щоб про тебе не знали, якісь великі добрі справи, грандіозні, тобто займатися тим же волонтерством і соціальною допомогою. Але я думаю, що ці слова в даному випадку більше відносяться не до таких якихось великих проєктів благодійництва, а більше до того, що ти сам конкретно робиш. Коли один ти і робиш якусь невелику добру справу, комусь допомагаєш. Справа в тому, що наше єство так побудоване, що коли ми робимо щось хороше, тут же диявол хоче, наше це добре діло звести на нівець. Чи то нашою гординею, чи нашим марнославством, чи нашим користолюбством якимось. Тобто, коли люди виникають думки, виникає почуття, що який я хороший. Тобто от такі задатки для того, щоб потім могла прорости гординя. Адже ми ж розуміємо, що біс, він не дремлет, він постійно шукає, де нас підловити і звести потім наші думки на нівець, наші ініціативи. І якраз Господь тут попереджує, щоб так би мовити, що коли ми робимо, ми от те, що одна рука не знала, що друга, щоб ми цього не відмічали собі всередині, не зациклювалися на цьому, щоб нібито його й не було, нібито ми й не знали, що ми зробили добре діло. А з другої сторони, якщо ми говоримо, знову ж таки, про нас почують, про нам можуть сказати, ну от ми комусь допомогли, хтось побачив і нам говорить. Так от, святі отці радять, як побудувати от дійсно цей баланс між тим, що ти робиш добро і про тебе говорять добре, що ти зробив, хвалять там, чи десь дійсно вже роблять рекламу того, що така-то людина займається волонтерством. Що коли ми робимо і потім от, поставити собі запитання, заради чого я роблю? Якщо для нас краєугольним каменем в цій роботі є допомогти, то навіть якщо є зі сторони от, свідчення, чи там рекламна кампанія, то, що ти чим ти займаєшся, це вже правильно. Але якщо людина ставить собі питання і розуміє, що ну, ми ж собі сам, якби ми не обманювали самих себе, ми завжди знаємо, чим ми керуємось. І якщо відповідь на питання, заради чого я роблю, це заради піару, чи заради того, щоб побудувати якусь кар'єру або показатись кращим для інших, то тоді це є дійсно оце гріховний стан, тоді це вже не є доброчинність, це не є добросправа. І якраз от, знову ж таки, коли ми говоримо про волонтерів, що ті священики, чи звичайні люди збирають допомогу, передають допомогу, везуть на фронт, то це дійсно іде як реклама того, що це можна робити і що ви можете долучитися. Це ж не стільки кампанія, піар-кампанія в тому, що які ми класні, а в тому, що долучайтеся. Ми маємо зв'язки, ми маємо навики цього робити. Якщо ви не можете, але у вас є чим допомогти, а не знаєте як, ось є людина, є організація, яка це робить.
Так. Давайте продовжимо. І коли молишся, не будь як лицеміри, які люблять у синагогах і на розі вулиць, зупиняючись молитися, щоб бачили їх люди. Амінь кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. Ти ж, коли молишся, увійди в кімнату твою і, зачинивши двері твої, помолись Отцю твоєму, який в таїні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що в багатослів'ї своєму почуті будуть. Отже, не уподібнюйтесь їм, бо знає Отець ваш, в чому потребу маєте, перш ніж ви попросите в нього. Отче, ну от є ж молитви, які звучать в храмі, і там ми молимося всі разом. Або от якщо згадати великі хресні ходи, там же теж люди всі разом виходять на спільну молитву, і це знімають засоби масової інформації. Потім от сьогодні навіть в Ютубі священники публікують молитви, або на телебаченні протестантські конфесії, да, прямо з екрану так емоційно творять молитву, як то кажуть, у прямому ефірі. От наскільки це приємно Богові і наскільки це доцільно?
Бачиш, Богові приємно от те, що ми можемо побачити з Євангелія, щоб молитва була з серця. І якщо ця молитва багатослівна, але вона з серця, значить вона приємна Богові. А якщо вона не з серця, а тому, що треба багато вичитати молитв, то вона тоді мало приємна. Дивись, от дитині достатньо почитати, маленькій дитині, яка вивчила тільки що «Отче наш», їй достатньо прочитати «Отче наш» вранці, «Отче наш» ввечері, і це буде її сердечна молитва, її до цього ми привчаємо, і цього достатньо. Якщо ми достанемо їй молитвослов, то їй це буде багато, і вона взагалі мало що там зрозуміє. І знову взяти, наприклад, таке кардинально іншу протилежність, людина, яка вже похилого віку, яка на пенсії, частенько сидить вдома, а не на роботі. І от що їй робити? Їй комфортно багато молитися. От сідає вона, і Євангеліє почитає, і там і псалтир почитає, і потім ще протягом дня почитає і канон, і акафіст, тому що їй це комфортно, це не багатослів'я, це дійсно молитва, тому що в неї такий вже образ життя. А якщо, наприклад, взяти людину, яка собі взяла, так, я маю обов'язково вичитати, то це не вичитати, вона через силу, вона це тарабарщина. І це якраз оце лицемірне язичництво, коли, здавалось би, якщо ми швиденько тут, швиденько, не швиденько, але через силу, коли вже просто механічно вичитуємо там якесь правило з 20 канонів і 40 акафістів, то це, звичайно, вже іде, ну, це дійсно вже багатослів'я, яке не наповнене нічим. І якщо говоримо, знову ж таки, таємна молитва чи явна молитва, Господь тут саме зосереджується на тому, що молитва не щира, що вона йде на показ. Ми молимось дійсно в храмі всі разом, тому що Господь сказав, де двоє чи троє в ім'я моє зберуться, там і я посеред них. І оце саме ця соборна молитва, вона, за словами Христа, вона є дієвою, є ту молитву, де Господь перебуває серед тих, хто молиться. І навіть там, от ми стоїмо в храмі, ми виконуємо євангельський заклик Христа молитися разом. Але кожен з нас дійсно може бути навіть в цьому місці після заклику Христа молитися на показ. Вийти вперед храму, гарно там зразково хреститися і повчати інших. І це вже є от таке дійсно, знову ж таки, гординя і марнославство. Вони взагалі йдуть дуже так в крок один з одним.
Угу.
Оці дві такі пропасті. І якраз Господь і застерігає, що молитися можна, але для того, щоб, як би сказати, не спокушатися тим, що ти молишся на показ, він радить молитися окремо. Але це ж не єдиний момент, не єдиний варіант молитви. Це якраз коли тебе, напевно, це більше можна пояснити, що це рецепт від марнославства, щоб ти не на показ молився, коли ти бачиш, що тебе думки
Угу.
про те, щоб молитися на показ, одолівають, то от, ліки для цього – піди і помолись певний час сам, щоб оці бісовські навіти, вони відійшли від тебе.
Так, дякую. І далі читаємо. Тож ви моліться так. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і відпусти нам провини наші, які ми відпускаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Ну, амінь. Наша улюблена з дитинства знайома всім молитва, яку нам дав сам Господь. Отче, от коли мусимо читати Отче наш, а коли маємо читати православні молитви з молитвослова, і коли допустимо молитися своїми словами. І от чи не занадто багато молитов люди вигадали, якщо Господь каже, що не потрібно багато слів?
Повернусь до того, що я казав, що багато слів для кожного – це якби поняття змінне, це не є константа, що багато слів є, а що нема. Для когось багато, для когось мало. Отче наш – це молитва Господня, ми її так і називаємо, тому що дав нам її Господь. Але Він не сказав, що моліться лише так. Він дав нам образ або так взірець того, якою має бути молитва. І як часто неї молитися? Ну, скажімо так, що за кожним із видів богослужіння Отче наш прочитується не один раз. Мінімум один раз або навіть більше. <laughs> Буде так правильніше сказати. Так от, тобто її читати можна завжди, коли душа бажає. Інші молитви, в які ми можемо знайти в молитовниках, або молитва від свого серця, теж може звучати тоді, коли нам всім коли зручно людині. А молитви, які написали святі, вони взяті знов ж таки за взірець. Є молитва Господня за взірець, а є тих людей, в святості яких ми навіть не сумніваємось, не піддаємо сумніву. І ці люди своєю духовністю, вони навіть, можливо, не вони записали, а їх учні чули. Але що це за молитва була? Це була молитва особиста того чи іншого святого. Там Іоанна Златоуста, Василя Великого та інших подвижників монашества, чернецтва. І от вони молилися, а їх учні ходили і записали, бо побачили висоту і досконалість цієї молитви, яка линула від серця, а не з молитовника.
Угу.
Записали і передавали іншим своїм учням. І так ця молитва війшла в наші молитовники, і ми ними молимось. Тобто це ж дійсно молитва, яка звучала колись вперше з серця і з вуст однієї людини. Так і наші молитви. Ми, читаючи молитви святих, ми вчимося і самі виражати благообразно думки до Господа нашого. І через це молитися можна завжди. Є якби такі поради, так, вранці, коли восставши від сна, або на сон грядущим, тобто вечором. А взагалі молитва – це наш діалог з Богом. А діалог можна цей починати в любу пору доби.
Угу. Дякую, отче, за тлумачення, за роз'яснення. І дякую вам, дорогі друзі, що дивитесь нас, що підписуєтесь на наш канал, ставите вподобайки, пишіть нам, пишіть коментарі, ми їх читаємо і нам справді дуже приємно. Будемо сьогодні прощатися.
На все добре всім. Бажаю таких гарного заговіння, тому що вже післязавтра у нас починається Великий піст, а також Божого всім благословіння, та хай береже вас Бог.
Спаси Господи, до побачення, отець Володимире, і до зустрічі, дорогі друзі. Щасти.
До побачення.